Оленя та правила дорожнього руху. Одного сонячного ранку маленьке оленятко вирішило зробити мамі приємний подарунок на день народження. Воно зібрало мішечок з монетками і вирушило до великого міста. Оленя було в захваті від того, що побачило. Величезні будинки, яскраві вітрини магазинів і безліч людей та тварин, що метушилися на вулицях. Всі кудись поспішають, автівки сигналять, місто живе своє життя. Захопившись пошуком магазину подарунків, оленя не помітило, як вийшло на дорогу, де саме замайоріло червоне світло. Водій машини закричав: «Ну що ти робиш? Зупинись!» Оленя трохи розгубилося, адже воно не знало, як правильно переходити дорогу. Оленя злякалося і відскочило назад на тротуар. Вантажівка з яблуками різко загальмувала, щоб не збити його. Яблуко розсипалися по дорозі, а оленя хоч і встигло відскочити, але дуже злякалося. Трохи оговтавшись, воно продовжило свій шлях. На одному з перехресть дитячого майданчику вилетів м'яч прямо на проїжджу частину. Оленя хотів допомогти і повернути його, але коли вийшов на дорогу, машини знову почали сигналити. Оленя розгубився і не знав, що робити далі. У цей момент до оленяти підійшов коник, який побачив, що декому тут потрібна допомога. «Ей, малюче, ти ж зовсім не знаєш, як себе поводити на дорозі», – сказав він, усміхаючись. «Тебе терміново потрібно навчити простим, але дуже потрібним правилам». Так, я не знаю, як перейти дорогу. Я хочу купити подарунок мамі на день народження, але весь час потрапляю в неприємності, зітхнуло оленя. Не хвилюйся, я покажу тобі, як це робити, відповів коник. Підемо, я тебе познайомлю з паном світлофором. На перехресті яскраво світився пан світлофор. Він був величезний і розумний, адже знав усі-усі таємниці автотранспорту і керував ним. Світлофор підморгнув і привітався. А хто тут у нас? Маленький порушник дорожнього руху? Бачив, бачив, як ти наводив галасу на дорозі. Ти щось чув про правила дорожнього руху? Ні, несміливо відповіло оленя.
У нас в лісі жодних правил. Можеш бігати, стрибати, ховатися за деревами. Хіба є одне правило – бігти швидше за хижака. <laughs> Ну що ж, зітхнув пан світлофор, дозволь мені тобі пояснити. Коли ти підходиш до дороги, завжди звертай увагу на мене. Якщо я підморгую тобі червоним, ось так, зупинись. Червоне значить стоп. Якщо загориться жовте, приготуйся. А коли горить зелене, можеш йти. Але спочатку завжди дивись ліворуч і праворуч, щоб упевнитися, що всі машини зупинилися. А коник додав: І не забудь, що перехід через дорогу найкраще робити по зебрі. Це спеціальне місце, перед якими машина зупиняється, щоб пропустити тебе. Оленятко вдячно подякував своїм новим друзям, пану світлофору і конику. Тепер воно знало, як правильно і безпечно переходити дорогу. Дивлячись по сторонах, уважно стежачи за сигналами, які посилав йому пан світлофор, оленя вирушило до магазину. Обрало чудовий подарунок для мами і щасливо повернулося додому. Мама була дуже рада його подарунку, а особливо, коли оленятко розказала їй про нових друзів і правила дорожнього руху, і як важливо бути обережним та уважним на дорозі. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.